Господи, Боже, сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеям: будьте сміливими, стійте, і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до тебе, Владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи! Тихо мир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє проведіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі своїм, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай він нетління. але віримо і молимось тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш утихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо ти єси захист і перемога, і спасіння для тих. Хто надіється на тебе, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.